Н.Забіла. Черевик, соломинка та булька. Мильна булька невеличка, соломинка й черевик йшли по лузі, бачить, річка. Як добратись на той бік? Каже булька: "Черевичку, попливи по річці вплав і, як човник через річку, нас любенько переправ". "Ні, не хочу по воді я, зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія", відмовляє черевик. Булька каже: "Я, признатись, вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, в мене силоньки нема". "Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст? Простягнись на той бік річки, ми й перейдем через міст". І охоче в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. "Переходьте поодинці, черевичку, не барись". Він пішов по соломинці, а вона відразу трісь. Черевик шубовсть у воду, навіть хвиля розійшлась. А уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки й лопнула вона. І нікого не зосталось, тільки казочка смішна.